Який атестат З Н О підходить?
Підходить сертифікат З Н О за дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять перший рік, а також сертифікат Ен Ем Те тесту за дві тисячі двадцять другий або двадцять третій рік. Робота на творчий конкурс тільки одна, чи їх може бути декілька?
Ви представляєте одну основну роботу і захищаєте її. Якщо це онлайн, то ви додаєте до неї опис. Також ви можете додати своє портфоліо, це буде навіть плюсом.
Якими матеріалами можна користуватись під час виготовлення творчої роботи?
Під час виготовлення творчої роботи ви можете використовувати будь-які матеріали.
Як проходить співбесіда?
Якщо ви маєте на увазі співбесіду до вступу до ліцею К П М, то ми просто задаємо вам питання. Це може бути, чому саме ви обрали цю професію, що вас приваблює в цій професії, якими, на вашу думку, повинен бути справжній перукар або візажист, і чи вважаєте ви себе творчою особистістю і чому, і тому подібне. До яких спеціальностей вищої освіти належить творчий конкурс?
У дві тисячі двадцять третьому році творчий конкурс передбачений на всі спеціальності в інституті К П М.
Що включає в себе День відкритих дверей?
День відкритих дверей включає в себе багато цікавого, а саме це зустріч із деканом факультету, ви дізнаєтесь всі деталі щодо вступу на дві тисячі двадцять третій рік, екскурсія по головному корпусу К П М, ви безпосередньо поринете у світ моди, творчості, дизайну, концерт із насиченою програмою, а саме чемпіонат Fashion Trophy серед студентів К П М, колекції, розроблені і виконані студентами К П М, а також трендове шоу від викладачів академії та багато іншого. Як проходять уроки по спеціальності візажист-стиліст?
В програмі навчання є теоретичні і практичні предмети. Наприклад, це виробниче навчання, грим та декоративна косметика, виробнича практика, спецмалюнок, іміджологія, санітарія та гігієна, основи стилістики, матеріалознавство та багато іншого. Сподіваємося, ми відповіли на ваші найпопулярніші питання. Також будемо раді відповісти вам на ваші додаткові питання в Телеграмі, Вайбері, в чаті абітурієнтів і по телефону.
Також хочемо вас запросити на День відкритих дверей, який відбудеться двадцятого травня в головному корпусі академії. Реєстрація за посиланням. Всім гарного настрою та до зустрічі!
До зустрічі!